Добрий день, любі четверокласники! Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на уроці української мови ви навчитеся писати закінчення дієслів теперішнього і майбутнього часу. Відкрийте свої робочі зошити, відступіть вниз два робочих рядочки та запишіть двадцять третє березня, класна робота. Та каліграфічно запишіть речення. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Перевірте речення, яке ви записали. Не забувайте ставити відео на паузу, якщо ви не встигаєте. Підручник відкриваємо на сторінці сімдесят вісім. Ми виконаємо, діти, з вами вправу під номером один. Треба списати, розкриваючи дужки за зразком, та позначити закінчення дієслів. Ти що зробиш? Обговориш. Ми що зробимо? Придумаємо. Так, дієслова майбутнього часу. Зараз постав відео на паузу, самостійно виконай цю вправу, а потім перевіримо. Перевіряємо. Ти обговориш, упадеш, скасуєш, побачиш, пробіжиш. Ми придумаємо, викличемо, уявляємо, посидимо. Визначаємо закінчення. Вправа під номером два. Випиши дієслова, уставивши букви Є, Е, И чи Ї. Поясни незрозумілі слова, чому їх складно пояснити, дай відповідь на це питання, та прочитай уривок повісті і дізнайся, що вони означають. Не забувай ставити відео на паузу, коли тобі треба виконувати письмове завдання. Перевіряємо.
Увімкнеш реактивний наплічник, вимкнеш екран Фродика, завантажимо програму, спроєктуєте павуча, полетиш додому, побачите марсіян, марсіянські орхідеї. Якщо слова якісь тобі не зрозумілі, скористайся ку ар кодом, щоб визначити правильно їх значення за тлумачним словником. Вправа під номером три. Прочитай епіграф. Епіграф – це влучний вислів перед твором. Епіграфом автор намагається нам натякнути на головну думку твору, його ідеї чи настрій. Досліди епіграф, подумай, про що хотів сказати нам автор. У підручнику на сторінках сімдесят вісім вісімдесят прочитай твір «Сапієнси». Склади список незрозумілих слів у цьому тексті. Обговори їх з друзями і напиши пояснення, користуючи, використовуючи текст, уривка й інші джерела. Не забувай, ось ти бачиш ку ар код, за яким ти можеш перейти до тлумачного словничка та дізнатися незрозумілого слова тобі значення. Перекажи уривок за лінією часу, яку ти бачиш зараз на екрані. Наступне завдання, яке тобі треба зробити, це відредагувати текст. Тобі треба записати дієслова в майбутньому часі. Прочитай уважно ці речення. Що з ними не так? Відредагуй їх та запиши до свого зошита правильно. Не забувай ставити відео на паузу. Перевіряємо. Мишко спішитиме додому, він одягне на плечі повільний наплічник і чекатиме шкільний автобус. Павучі ніколи не потраплятимуть туди, куди їх посилають. Вправа під номером чотири. Випиши з тексту виділені дієслова, ставлячи у форму майбутнього часу другої особи однини.
Постав відео на паузу, випиши всі дієслова, виділені з тексту, ставлячи їх у формі майбутнього часу другої особи однини. Друга особа однини – це у нас займенник «ти». Вам у цьому допоможе. Перевіряємо. Ти що зробиш? Скасуєш, розповідатимеш. Ти що зробиш? Муситимеш, ти вдягнеш, ти викличеш, ти підтримаєш, ти відповідатимеш, виписуватимеш, увімкнеш, знайдеш. Домашнє завдання. На сторінках сімдесят вісім вісімдесят ще раз прочитай текст та перекажи його. Зараз, будь ласка, поглянь на ромашки і яка ромашка в тебе асоціюється з яким кольором, що тобі вдалося на уроці. Зелене, якщо в тебе все вийшло, жовте, якщо було важко, і червоне було незрозуміло. Нічого. Сподіваюся, що у всіх у вас зелені ромашки. Я вам дякую за сьогоднішній урок. До побачення!